Ми почали і правильно почали наш захід вшанування пам'яті тих, хто загинув. Загинув за ті цінності, загинув за те майбутнє, заради якого ми всі живемо, боремося. І сьогодні те, що тут я бачу стільки очей, стільки молодих облич, які, можливо, я сподіваюся, завтра стануть членами нашої національної збірної команди, а можливо не стануть, а можливо просто понесуть шахи з собою по життю, поширюючи це надзвичайно, надзвичайно важливу частину нашого, як спорт, нашого виховання, як інтелектуального розвитку. Я щасливий з того, що, незважаючи на складність тих часів, сьогодні ми маємо можливість бачити системну роботу федерації, бачити зацікавленість спонсорів. І я вважаю, що це дуже правильний шлях, тому що регулярна ігрова практика, комерціалізація, системна робота є запорукою розвитку будь-якого явища, будь-якого виду спорту. Тож, це дуже гарне започаткування. Я бажаю сьогодні кожному з вас проявити свої найкращі якості, набути нових навичок, нового досвіду, який буде вам успішно застосовуватись в майбутньому. Всім нам я бажаю перемоги.
Дякую. Слово надається міністру з питань стратегічної промисловості України пану Олександру Камишину. Дякую.